Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.
Я помітив, що сітки бережно знімаються.
Сітки почистите, полатаєте і на базар на продаж.
А скільки забрали поза кадром?
Це, мабуть, перевіряються свої сітки. Сором.
Ріж, пали, а не собирай в мішки.
А сітки для себе перебираєте, чого не ріжете?
А чому перед тим, як сітки скласти в мішки, які треба утилізувати, з них вибирають водорості? Як для себе роблять вони і є справжні браконьєри.
А як акуратно збираєте сітки для ліквідації, де ви їх поставите чи продаєте? Ціна яка?
Вилучені у браконьєрів рибальські сітки тепер рятують життя на передовій. У Рівному конфісковане знаряддя лову рибоохоронний патруль за рішенням суду передає на потреби Збройних сил України. Сітки на фронті слугують захистом від ворожих дронів та як елемент маскування техніки й позицій.
Деяким нашим глядачам хочу пояснити, що вони посилаються на те, що от наші діди ловили сітками, прадіди ловили сітками, батьки, і ми будемо ловити. Так от ви глибоко помиляєтесь. Ніколи ваші прадіди в період нереста сітками не ловили, щоб ви ще так само знали, що в період нереста навіть не дзвонили дзвони в церквах, щоб риба могла спокійно віднереститися. Коням, які їхали через міст, обв'язували копита тряпками, щоб вони не створювали зайвого шуму і дати можливість риби нормально віднереститися. Після того, як риба віднереститься, можливо, і були ці, ну, не то, що там, а не випадки, а ловля риби сіткою. Так що оце в двох словах, щоб ви ніколи не посилали, що мій дід і прадід. Ніхто вони і ніколи із них в період нереста рибу не ловив. Бо сьогодні ви ловите рибу в період нереста, а завтра ви будете всі пальчики смоктати. Бачите, сітки є. Як ставили, так і ставлять. На жаль, мародьори. Все. Будемо надіятися, що вона пуста.
Ну, будемо надіятися.
Що риба не пострадала ніяка. Дивись, як вона. Видно, з вчорашнього дня вона стоїть.
Да, бо примерзло воно
Примерзло. Це, по-перше, примерзло. І зілля скільки біля неї.
А підбило якраз зілля вітер.
Все. Пуста, слава Богу, що пуста.
Так.
Йолки-палки, коли вона істися.
Ні.
О, линок. Дивися. А що то рано линок попався, до речі.
Я готовий мені не треба.
Для линка рановато ще, бачите, линок попався.
Да, такі підлягають під здачу декларації, такі як зовсім як офіцери не підлягають, такі як Мішка.
Давай, випустили.
Ну, коротше, ну, таке буває.
Рановато для линка.
Типу ти, ну, і все.
Слухай, це взагалі наглося перегорожена.
Да. Ну, це, ну, це,
О, сам виліз. Іди сюди. Не запутайся, я тут. Давай. Давай. Знову весь ставок, вся річка перегорожена. Подлящик. Малесенький. Де я тебе випущу? Ого, ще йде. Ого, туди. Треба цю сторону десь кидати. Слухайте. Дійдемо до кінця.
Да, потім розвертайтеся. Збирайте.
Це ночна стоїть, кстати, щоб ти
Да.
Це видно, що стояло в це. Все, кінець знайшли. Зараз буду грязний, як собака.
100%.
А?
100%.
Дивись, яка сітка. Це тут метрів.
150, тут дві ж кучі, наверное.
А?
150 метрів десь, наверное.
Не вистачає, звісно, слів, ну що зробиш. Тут люди є люди. Тут вона не одна, Саня, тут і вправо йде, дивись, то і туди йде. Очередна сітка нам попалася. Першу партію виклали, бо вже не вміщалися. Це вже друга.
А це нам повідомили, що тут стоїть.
Що тут стоять сітки.
Але щось вона вже рот відкрила, що їй погано. Я жива. Може кидай.
Зливаще.
О, то їй треба. О, вона захопила.
Зараз на, обрізай її.
А?
Вирізай її.
Давай. Давай.
От і щука, бачите.
Да. От вона.
Іш.
Почекай, почекай. Тебе.
О, ця з ікрою. Ця ікрина така, слухай.
Ну, це дай
Бачите, яка жирна.
Почекай, почекай. Якась сволоч тебе хотіла зловити. Вона тебе зараз.
Стой, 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 стой. Під жабру, щоб не пішло.
Почекай, почекай.
Під жабру пішло тут воно. Біжи, біжи, біжи.
Біжи.
О, пішла. Під лодочку. Бачиш, як гарно пішла.
Ну. В самому кінці. Вона сильно ще й запуталася.
Біднесенька. Хвостом сидить.
Да. Бідненький хвост попав.
Ну.
Ну, сама поможи собі. О, серйозно. О, пішло.
Все, пошла. Пошла, слава Богу.
Пішло.
Все. Очередна сітка у нас, як, на жаль. Я, Сашка, даже щось понятно, що тут.
Попали на браконьєрський косяк.
Да?
От зараз ми виявили ще якусь частину сіток, яка напроти тягнеться.
Ёлки-палки, будемо чуть-чуть її.
100 метрів.
А?
100 метрів.
Гриби сняли.
Дикий, який гарний кльов.
Окунь.
Да, саме велике зло — це браконьєри.
Главное, щоб його не пошкодить. О. Дивіться, які пузати, скільки ікри в ньому.
Угу.
Іди, пливи. Так, давай.
Підлодка? Да.
Що ж ти наробив? Терпець, я ж тебе звільняю.
Ми як доставали, то вона рот відкривала.
Відкрий рот, будь ласка. Ще одна нами спасена, спасенна, спасенна. Все, дякую. Може, ти нам клюнеш тоді, коли треба буде. Бачи? Пливи. Пливи. О, дивись, яка щука.
О! Є. Гарно.
Дивіться. Зараз ми її звільнимо.
Ну, яке гарно. Ну, така кілограма 3.
Стой, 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 стой. Зараз ми її відпустимо. Да, от вона красунька, дивіться. Ще, кстати, з ікрою, Саня.
Да, кілограма 3. От дивіться, які є в річці щуки. Гори.
Це єдине, що вона запуталась, конечно. Чуть-чуть. От і все.
Короче, давай.
На, тримай. Ну що, отака красунька має шанс ще один у своєму житті.
Дивіться, які.
Фух. Бачите, яка.
Ти розверни, подожди, дай я ці зуби. О, з неї уберу цю гадость.
От вона.
Я так поняв, що вона з ікрою, ти бачиш, вона.
Закрою ще, да, ікринка.
От сьогодні тобі щучка сьогодні повезло.
Да.
Що ми сьогодні на твоєму путі отак попались і тебе спасли.
Попалися. Все, відпускай.
Іди. Розводься. Оп. Сюда.
Дорога сітка нам попалась. Будемо дивитися. Да, це, конечно, сітка дорога, да?
Да.
І линки пішли, видно, бачиш?
Потепліло, воно вже трошки зашевелилося.
Дивіться, який линочок хороший.
Але пузатий, да?
Да, пузатий ще.
Ще один.
О, ще один, дивіться. Ого. Бачите? Пузаті, кстати, всі. Тільки пішли, а?
Да?
Біжи, біжи. Дивіться, яка риба. Йолки-палки.
Так, як в мене риби нема.
Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Стой, стой, стой. Не запутайся. Дивіться, яка. О, оце да. А ти кажеш, нема в Млинові риби, слухай. О, ще одна, слухай. І знов здорова.
То не та сама, та сама.
Ні. Ні, це друга.
Так. Є.
Є?
Да, стой. Де ми там бачили те ще?
Якщо є.
Де та ця пузирьок білий був, помниш? Є слідуще. Тоже професійна сіточка. Це ще не багато риби.
То взагалі мало риби.
Сітка дорога.
Ага, то взагалі мало риби. Ух ти, три линочки, да?
Фу-ху-ху-ху. Дивіться, який линочок. Йолки-палки. Оце да. Слухай, це, мабуть, кілограма 2.
Ну, десь так приблизно.
А?
Угу.
О, дивіться, який линок. І пузати всі ще не нерестилися. Ну що, пливи, дорогенькі. І все. Я скажу так, знаєш, що це напишуть. Бідна людина взяла, поставила сіточку, нема що поїсти. Я уявляю, скільки ці сітки стоять зараз. Очередний линок, дивіться. Линки пішли цього року пізніше на нерест. Да, Саня?
Да, да. Алло. Привіт.
Ух, які красень. Всі вагітні, всі вагітні, дивіться. Животики, які у них. Пливіть, розмножайтесь.
Это пиздец, конечно. О, линок. Стоп. Зараз я тебе випущу. Зараз тобі хороший, зараз. Зараз там тебе. Це собаки. Дикі. Тебе хотіли. Бачите, як пошкодив він себе. Де, пливи.
Ну це вже восьме.
Восьме, да. Ті линки. Кажуть, що млинові риби немає. Слухай, туди викидай на ту сторону.
Вилучені у браконьєрів рибальські сітки тепер рятують життя на передовій. У Рівному конфісковане знаряддя лову рибоохоронний патруль за рішенням суду передає на потреби Збройних сил України. Сітки на фронті слугують захистом від ворожих дронів та як елемент маскування техніки й позицій, розповідають військовослужбовці.
Корисні вони для фронту, це для облаштування позицій від FPV-дронів. Необхідні ці сітки нам дуже допомагають.
Цього разу на передову відправили 148 сіток загальною довжиною понад 4 тисячі метрів. Їх збирали впродовж 6 місяців у ході рейдів та перевірок на водоймах Рівненщини.
Рішенням суду, яке було безхозні акти, які були вилучені на наших водойомах в Рівненській області і були на складі, сьогодні продається для наших військових, для ЗСУ.
До процесу долучилися й представники проєкту «Чоловічий стандарт». Фахівці наголошують, що жодна конфіскована сітка не потрапляє назад у водойму і не продається. Весь вилучений інвентар спрямовують лише на допомогу військовим.
Хочу сказати і маю надію на те, що ці сітки принесуть користь і, можливо, збережуть життя нашим воїнам.
Процес передачі конфіскованих сіток довготривалий. Спочатку рибоохоронний патруль документально узагальнює вилучений інвентар, далі рішення суду. Щомісяця зібрану інформацію надсилають до обласної військової адміністрації. Там публікують офіційний перелік майна, з яким можуть ознайомитися військові підрозділи. Якщо на фронті виникає потреба, бійці подають запити і отримують необхідне. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Більшості людей, які проживають вдоль річки Случ, пофіг, що на ній відбувається, на жаль. Є і знають люди про те, що ходять тут електроловщики, знають люди, де і коли ставлять сітки. І сіток ставлять дуже багато, але в більшості своїй люди до цього ставляться так, якось для мене не зрозуміло. А потім от ми реально розмовляли з одною людиною, каже, ви знаєте, каже, оце нічого не можна навіть зловити на удочку. Так, каже, там ями повибивали все, біля більчаків, каже, все вибили електроловом, вже переходять сюди на Маренина ці електроловщики. І всі про це знають, але всі мовчать і дивляться на цих так званих рибаків. Ну, для мене це незрозуміло, а хаяти будуть знову ж рибохоронний патруль і всіх остальних, і владу, і всіх остальних, що так вони дивляться з берега, як електроловщики ловлять їхню рибу. Ну, це наш менталітет людей, які звинувачують всіх, крім самих себе.
Залежить від людей. Зараз люди стали злі, ніде нічого, душать не до останнього все душать, живуть одним днем. А що дітям буде? А нічого не буде зовсім.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.